В Білій Церкві відбувся відкритий чемпіонат Білоцерківської територіальної громади з вільної та греко-римської боротьби серед юнаків та чоловіків. Участь в змаганні приймали спортсмени з Київської, Дніпропетровської, Сумської, Черкаської, Полтавської, Одеської областей. Загальна кількість спортсменів становила 550 чоловік. Самі змагання пройшли за сприяння Асоціації спортивної боротьби Київської області. Коляденко Ірина – заслужений майстер спорту з вільної боротьби, бронзова призерка Олімпійських ігор. Займається спортом вже 14 років. Вона тільки повернулася з сербського Белграда, де пройшов ліцензійний чемпіонат світу. Там їй вдалося завоювати бронзу і вибороти першу ліцензію для країни на участь в Олімпійських іграх 2024 в Парижі.
Провела дуже потужно весь турнір, поступившись там за додатковими показниками тільки майбутній чемпіонці. І, в принципі, це вселяє надію на успішний виступ на Олімпійських іграх. До цього ми будемо прагнути і готуватись, щоб попереду ще цілий рік роботи.
Ірина є прикладом для спортсменів. Вона довго готувалася, викладаючись на всю силу. Перемога для неї була дуже важлива. Так як перша сутичка була зі спортсменкою з Білорусі, це надало ще більшої жаги до перемоги. Попереду у спортсменки ще великий шлях підготовки до Олімпійських ігор. І ми віримо, що вона обов'язково переможе.
Підготовка буде ще майже рік до Олімпійських ігор. Будемо готуватися. Збори будуть, Конча-Заспа, міжнародні виїзди зараз будуть. Тому будемо віддавати всі свої сили для того, щоб привезти в Київську область золото Олімпійських ігор.
На змаганнях були присутні почесні гості – Андрейцев Валерій, призер Олімпійських ігор, та Чихладзе Гія, призер чемпіонату світу. Ірина Коляденко та її тренер Єременко Володимир отримали грошові сертифікати 40 та 20 тисяч гривень від президента асоціації Попіашвілі Малхазі. Ми сильна нація, яка хоче перемагати та відвоювати на всіх фронтах. Кожного дня спортсмени вільної боротьби вкладають всі свої сили на килимі та впевнено йдуть до своєї цілі. Тому ми віримо, що таке покоління не перемогти. Бажаємо юним борцям не здаватись, зміцнювати своє тіло та свій дух і, звичайно ж, перемог.